Ви знаєте, зловила себе на думці, що політику в Сполучених Штатах можна описати трьома українськими фразами. Це ж було вже. Друга фраза знову за рибу гроші, коли нам нагадують про борг, якого насправді не існує. Ну і третя фраза «А що так можна було?» Вона теж, знаєте, багато про що говорить. Або однією англійською. Звучить вона як Саме це сказав Дональд Трамп, коментуючи дуже коротке перемир'я Ізраїля і Ірана. Але Аятола і Нетаньяху довели Трампа до того, що він сказав матерне словце, коментуючи ситуацію своїм журналістам. І навіть, знаєте, на Зеленського так в овальному кабінеті не зривався, я нагадаю. Після гнівної тиради американський президент взяв свою кепочку мага, отак її, ну, мага не в сенсі, тому що він волшебник і маг, а в сенсі Make America Great Again. Взяв її отак от в кулачок і пішов десь в сторону свого вертольота, певно, для того, щоб летіти до НАТО, на саміт НАТО. Але що ж такого сталося в цей самий момент? Тому що, дивіться, сьогодні Трамп каже «так», а ще буквально кілька днів тому казав «дякую Ірану». За що дякую Ірану, я вам зараз розкажу. Іран офіційно відповів на наше знищення ядерних об'єктів дуже слабкою реакцією, на яку ми очікували і на яку ефектно відреагували. Або ефективно, там вже неважливо. Було випущено 14 ракет, 13 було перехоплено, одну було відпущено, тому що вона не несла ніякої загрози. Я радий повідомити, що жоден американець не постраждав і шкода виявилася мінімальною. Що ще важливіше, схоже, Іран випустив пару і, сподіваємося, більше не буде ненависті. Я хочу подякувати Ірану за раннє попередження, завдяки якому вдалося уникнути втрат і жертв. Можливо, тепер Іран зможе рухатися до миру в гармонії з навколишнім середовищем, і цей мир і гармонія наступлять в регіоні. З ентузіазмом закликаю Ізраїль зробити те саме. Дякую за увагу до цього питання. Трамп дякує Ірану за атаку. За те, що Іран попередив Трампа про атаку. Певно, саме на це розраховував Дональд Трамп, коли говорив нам про майбутню атаку Росії, коли казав про те, що Путін тепер змушений буде відповісти. Ми мали подякувати і Путіну, і Трампу. От і все. Щоправда, Трамп не сказав, куди саме буде направлена ця атака, а тому вся Україна евакуюватися не могла. Як не могла евакуюватися 17 числа, коли була чергова масштабна атака Росії по Україні, не могла евакуюватися 23 числа, тому що ніхто не сказав, куди буде направлена чергова атака Росії, і як не могла евакуюватися 24 числа з потяга Дніпро-Запоріжжя, що призвело знову ж таки до людських жертв.
Насправді я не хотіла сильно говорити про Ізраїль і Іран, тому що і так дуже багато уваги цьому питанню приділяється. На цьому фоні забувають про Україну говорити, або саме на це розраховує Путін, що про Україну забудуть. І на цей хаос на Близькому Сході він по факту розраховує. Але тут важливий контекст, тому що 22 червня США спільно з Ізраїлем завдали авіаударів по трьох ключових ядерних об'єктах Ірану у Натанзі, у Ісфахані і Фордо. Для цього були застосовані, зокрема, протибункерні бомби. Тобто ми знаємо, що вони в Сполучених Штатах є, і хотілося б теж, знаєте, свого часу використати їх проти бункера на Валдаї. Після цього президент США Дональд Трамп заявив про успішну операцію у відповідь на багаторічну агресивну риторику Тегерана, закликавши Іран укласти угоду, Ізраїль укласти угоду і припинити всі ці удари. Оголосив про 12-годинне перемир'я. Щоправда, напевно, там в Ізраїлі і в Ірані не зрозуміли, з якого саме часу, тому що не звірили годинник. Іран дивився на час і бачив там російський час, а Ізраїль дивився і бачив там американський. Тому перемир'я протривало 3 години, але Дональд Трамп не розчарувався, просто назвав це все словом «fuck». Ну і оголосив ще одне перемир'я протягом буквально однієї доби, яке має призвести до завершення, як він каже, 12-денної війни, а насправді ця війна триває, скільки існує Ізраїль, тому що в Тегерані в Конституції написано, що їхня мета – знищити Ізраїль і стерти з лиця землі. Тому я не впевнена, наскільки ця угода може бути прогресивною або такою, що принесе мир одній чи іншій стороні. Тим більше, що Трамп сказав, що я не хочу зміни режиму в Ірані, це створить хаос. Якщо ви думаєте, що, втрутившись у цю війну, Сполучені Штати тим самим дають Путіну сигнал, що якщо треба буде, то вони атакують і Москву, то ні. Трамп відразу говорить, ми не зацікавлені у зміні режиму. Тому Путін може триматися за свій трон абсолютно вільно і спокійно. Але для чого я згадала про всю цю історію? Тому що на тлі цього, на фоні цього, да, на фоні всіх цих атак, там на території Росії вирішили сказати і свої кілька слів. Я маю на увазі, що Трамп, примиривши всіх, знаєте, думав, що весь світ в сенсі мир у нього в кишені. В цей момент десь на території Росії проснувся один маленький Медведєв, який вирішив погрожувати Трампу тим єдиним, що в Росії ще стоїть – ядерною зброєю. На що Дональд Трамп відреагував в важливій йому або в присутній такій, в перспективній йому манері. Ну, коротше, та, яку ми зазвичай чуємо, але цього разу вона була направлена по відношенню до Медведєва. І сказав: невже я почув реально, що колишній президент Медведєв вирішив ненароком кидатися словом на літеру «Я» у сенсі ядерною зброєю. Каже, що він і інші країни збираються передати Ірану ядерні боєголовки. Він справді це сказав, чи мені просто здалося? Якщо він дійсно це сказав і це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені про це негайно. Слово на літеру «Я» не повинно використовуватися так легковажно. Думаю, саме тому Путін бос, написав Трамп у Truth Social. Ну, щодо боса є питання, а щодо Медведєва, так нічого дивного, в принципі, в риториці Медведєва і немає. Справа в тому, що Медведєв зазвичай тільки те і робить, що п'є і погрожує ядеркою. Погрожує ядеркою і п'є, п'є і знову погрожує ядеркою. Ну, нічого дивного, але, здається, Дональд Трамп вперше натрапив на телеграм-канал Дмитрія Медведєва. Тож, що ж написав такого Медведєв? Він сказав, що цей удар Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану втягнув Штати в новий конфлікт і розпочав нову війну. Ба більше того, Медведєв висловив переконання, що атака не завдала значної шкоди іранським потужностям. Використав, певно, для цього фразу «обманули дурачка на чотири кулачка». Ну і, звісно, консолідував суспільство довкола духовного лідера, певно, аятолу. Ну і що після ударів Іран тепер точно створюватиме ядерну зброю, а деякі держави взагалі готові напряму надати Ірану свій ядерний боєкомплект. Ви не знаєте, що це за такі держави деякі, які готові надати Ірану свій ядерний боєкомплект? Давайте подумаємо. Можливо, це той, хто підписав з Іраном стратегічну угоду про військове співробітництво і підтримку. Можливо, це ті, хто купував у Ірана шахеди за якісь там ядерні програми і розробки. Можливо, це ті, хто передав, ну, принаймні за їх словами, якусь частину ядерного боєкомплекту до Білорусі. Можливо. Але мені здається, що все це одна і та сама територія, яка називається Росія. Тому взагалі не дивно, що Медведєв використав саме таку риторику. Ба більше того, не дивно і те, що 23 червня до Росії прибув глава МЗС Ірану.
І на цій зустрічі Москва і Тегеран підтвердили, що вони давні, добрі, надійні друзі, і в них давні, добрі, надійні відносини, і вони роблять зусилля для того, щоб сприяти іранському народу. Тепер зрозуміло, чому Дональд Трамп попросив Катар допомагати в спілкуванні США і Ірану, а не Путіна. А Росія віддана як духу, так і букві договору про всеосяжне стратегічне партнерство з Іраном, сказала Маша Захарова. Пєсков сказав, дуже багато охочих підлити олії у вогонь і зіпсувати відносини між Москвою і Тегераном. Але ми розуміємо, що по факту Росія вчергове кинула Іран, оскільки не здатна надавати додаткові системи С-400, ба більше того, додаткові системи ППО вона перекидає з Близького Сходу до європейської частини Росії, бо треба захищати небо від українських дронів. Вона не може допомагати Ірану відкрито, тому що зацікавлена в спілкуванні з Ізраїлем і країнами Перської затоки. Також Росія не може нічим допомогти Ірану, тому що застрягла у війні з Україною, а значить не може перекинути туди не додаткові сили, не додаткові системи, ну, ППО, як я вже сказала, ні додаткову якусь військову допомогу. І, в принципі, здається, що Путіну весь цей хаос тільки на руку, тому що таким чином нафта дорожчає і увага від України відволікається, а можливо навіть і зброя. Тому що ми бачили, що те, що повинно було йти до України, чомусь опинилося на Близькому Сході, бо Сполучені Штати рекомендували перенаправити це туди. Ну і здавалося би, та от дивіться, Іран і Росія підписали стратегічне партнерство. Перед цим подібне стратегічне партнерство підписали Росія і КНДР. Певно, таке ж саме стратегічне партнерство є і з Білоруссю. І ті, хто свого часу підтримував Росію і спостерігав за цим всім, розуміють тепер, що ніякого стратегічного партнерства насправді не існує. І все, що Путін може зробити, це просто, не знаю, приютити в Москві чергового бігліца, дати місце в общежитії тепер аятолу і поселити його десь між керівником чи президентом Сирії і колишнім президентом України Януковичем. От, власне, і все, на що можна розраховувати. Тому країни, які висловлювали підтримку Росії, зараз почали думати про те, а чи варто це робити в майбутньому. Я маю на увазі, зокрема, Словаччину, яка вирішила, що вона передумала стосовно свого вето на 18-й пакет санкцій проти Росії.
Ну і потихеньку починає дивитися в сторону, все ж таки розвертатися в сторону Європейського Союзу, бо вони відкрито і напряму це зробити не можуть. Але максимально демонструють Росії, що і без російського газу вони можуть вижити. Про Угорщину поки такого не скажеш, і навряд чи, звісно, скажемо це в майбутньому, бо Орбан там по самі помідори в цих перемовинах з Путіним і в цьому російському газі. Але, знову ж таки, нагадаю, що Україна сьогодні знаходиться на саміті НАТО, там має відбутися їх зустріч з Дональдом Трампом, їх в сенсі президента Зеленського і Дональда Трампа. Принаймні так Дональд Трамп оголосив, сказав, що збирається поговорити з Зеленським. Щоправда, не назвав його прям президентом України, а сказав, що дуже чекає на зустріч з європейськими партнерами, хорошими європейськими партнерами і іншими. Я так розумію, що інші – це про нас, як ви розумієте. Ну і також на тому самому саміті буде міні-саміт за участю лідерів 5 держав – Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Британії і України. І будуть говорити якраз про стратегічне партнерство. Тому чекаємо, я сподіваюся, гарних новин з саміту НАТО. Ну і, звісно, вчергове закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, підтримувати і вірити в Україну, ну і, звісно, не опускати рук, тому що так набагато важче бити нашого ворога. А хто наш ворог, ми з вами чудово знаємо. На цьому кажу вам дякую. Такою була оперативна інформація на цю хвилину. І до наступних зустрічей як в ефірі, так і в наших коротеньких ефірах. У сенсі в аналітиці, яку ви заслужили. Нагадую вам, Україна буде стояти, все решта мене. Бережіть себе, будь ласка. Па-па.